І тестую сьогодні я цього мерседесика. Значить, це в нас бензин 1,7, 2005 рік, автомат, гарненький стан. Зараз ще раз вам його обіжу, покажу. На камері у нас тачка. І техогляд на 2 роки в ціні. Так що ось ця машинка є актуальна. Дівчата, мамінки, кому потрібна машина, ось така маленька, компактна, на гарній комплектації, возити діточок в школу, до садіку, будь ласка, ця машинка актуальна. Два ключика має. Салончик виглядає ось так гарненько. На автоматі, на кондиціонері, підігрівчики, камера. Все в цій тачці є. 183 пробігу. І машина повністю обслужена. Замінили масло в коробці, замінили сальник коробки полуосі, замінили в моторі. Все, сідаєте, просто їдете. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, ще зробимо вам знижечку. Всім гарного дня, слідкуйте.